Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і не дивлячись на велику кількість критиків в свою адресу, покоління Nvidia Blackwell виявилось дуже видатним в декількох дуже важливих місцях. Важливість цих місць суб'єктивна, але багатогранна і неочікувана. І цю важливість можна пояснити на прикладі Asus Prime GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti на шістнадцять гігабайт, але вона, важливість, не, не відеокарта, стосується, якщо не всієї, то більшої частини лінійки Blackwell. Тепер, перед тим як почати, це відео буде максимально скороченим. Про саме основне і головне. Якщо хочете максимально детальний матеріал, прошу в опис під відео. Там посилання на повнорозмірний текст на нашому сайті. Ну і звичайно ж виражаю подяку магазину Brain та компанії Nvidia за допомогу у створенні даного відео. Ну а тепер до діла. І почнемо ми, очевидно, з помножувача кадрів штучним інтелектом. Якщо конкретно, то dlss чотири. Якщо точніше, то dlss чотири і Multi Frame Generation, або M F G. Бо dlss чотири так-то підтримують всі покоління R T X, починаючи з серії дві тисячі. Однак лише M F G на Blackwell дозволяє встановити множник кадрів не лише два, але і три ікс, і навіть чотири ікс. Тобто навіть на R T X п'ятдесят шістдесят Ti ми отримуємо п'ятсот F P S з якістю картинки, яка моєму ноутбуку на R T X тридцять вісімдесят і не снилась. Пуристам по якості зображення прохання не турбуватись. Не подобається D L S S, справа ваша. Більш важливе запитання: де dlss чотири і M F G взагалі підтримується? Ну, на момент написання сценарію, написання ігор з підтримкою M F G виявилось більше сотні. На момент зйомки сценарію було вже сто двадцять п'ять з гаком. І мова не лише про трипл ей проекти, як от God of War Ragnarok, Alan Wake два, Returnal, Remnant два, але і про гору інді проєктів, тип Stalker два Heart of Chernobyl, Frostpunk два, Reonat, Nvidia R T X Remix і навіть, вибачте, Postal чотири No Regrets. Власне, про R T X Remix я забувати не рекомендую особливо, бо це своєрідний модуль прокачки старих ігор, що додає динамічне освітлення і робить старі ігри дуже схожими на те, як ми їх пам'ятаємо з дитинства. Безумовно, працює це все не ідеально. Stalker два, наприклад, конкретно в версії Xbox Game Pass M F G не підтримує чомусь. А деякі старі ігри в R T X Remix, як от мій фаворит Fallout New Vegas, виглядає жахливо через особливості оптимізації текстур. Також відмічу, що для правильної роботи Multi Frame Generation вам треба базовий F P S від п'ятдесяти шістдесяти. Але Але, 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 якщо все сходиться як треба, майбутнє просто таки розквітає у вас перед очима і робить справжні дива. І ці дива продовжуються на відеопам'яті. джі ді ді ар сім – це причина, чому я не кажу про всі відеокарти покоління Blackwell, коли згадую про повальне покращення. Бо деякі більш доступні моделі залишились на попередньому поколінні, оскільки джі ді ді ар сім так тут дорога, ледь не дорожча за ейч бі ем два, хоч має плеяду переваг при цьому. Яких саме? По-перше, очевидно, швидкість. І щоб ви мали якийсь хоча б референс, ен ві ем і ес ес ді накопичувачі в версії пі сі Express п'ять сильно хваляться швидкостями під п'ятнадцять гігабайт на секунду. Так от, у джі ді ді ар сім швидкості у сто разів більші. Або вже, або скоро будуть. Плюс нагрів, зменшення термального спротиву на сімдесят відсотків у порівнянні з попередником робить джі ді ді ар сім дуже витривалою у плані температур. Ось вам простий приклад. У ар ті екс п'ятдесят дев'яносто Founders Edition температурний максимум джі ді ді ар сім складає сто п'ять градусів Цезаря. А просто щоб ви розуміли, карти класу еф і Founders Edition ніколи не відмічались піковим охолодженням, просто щоб не заважати продавати карти партнерів. Тобто у кастомних варіантів за температури ві рем точно турбуватись не треба. Ну і нарешті безпосередньо штучний інтелект. Це фундамент Blackwell, це основа його переваг і ціль його апаратних фішок. Для чого у ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti стільки ві рем? Бо ел ел ем треба обробляти. В ігри гратись, так, але і моделі обробляти також. Чому ді ел ес ес така крута? Бо тензорні ядра, котрі dlss обробляють. Вони прокачані багатократно у порівнянні з минулими поколіннями, саме для прискорення штучного інтелекту, окрім, окрім жартів. <laughs> У ар ті екс сорок сімдесят Ti показник ТОПС, тобто тера операцій на секунду, складає шістсот сорок. Що непогано. Але у п'ятдесят сімдесят Ti ТОПС аж тисяча чотириста. У два з гаком рази більше. Тому, коли геймери кажуть, що Nvidia перестала робити на них акцент, вони мають на увазі не те, що прогресу в растрої продуктивності немає, бо він є. Геймери просто хочуть приросту продуктивності в два рази як мінімум, ігноруючи те, що вони отримали приріст в чотири рази, якщо гра підтримує dlss чотири MFG. А в кіберспортивних іграх і ар ті екс сорок сімдесят Ti була достатньо крутою. п'ятдесят сімдесят Ti може лише вишенку на торті додати. І безумовно, я дуже щедрий до Nvidia у плані підходу до штучного інтелекту.
Але я з ним працюю щодня. Я щодня використовую інтелектуальне заповнення в Photoshop. Щодня використовую тензорні ядра для прискорення певних плагінів DaVinci Resolve, використовую для створення волонтерам субтитрів Story Toolkit ей ай. Ну і завжди вмикаю D L S S, де тільки можливо. І нехай це буде підсумками, у мене є всі підстави вважати, що так буде продовжуватись і надалі. Asus Prime R T X п'ятдесят сімдесят Ti на шістнадцять гігабайт – це відеокарта спойлер в майбутнє, де приріст растрової продуктивності буде мінімальний, але штучний інтелект дозволить робити справжні дива, про які я вже робив відео. Я вже розповідав про Runway M L, про асистент Asus для материнок і не перестаю хвалити M F G. У штучному інтелекті майбутнє. Подобається вам чи ні. Nvidia тому й стала найбільш дорогою компанією в історії, бо це розуміє і на це акцентується. І ось у цьому R T X п'ятдесят сімдесят Ti і буде реально корисна, бо за цим майбутнє. Ігноруйте його скільки хочете, уникнути його не вийде. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, чи використовуєте ви штучний інтелект в вашому житті прямо зараз. Google Асистент, F S R, ChatGPT чи будь-що інше. Я про свої прецеденти згадав, тому і ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку, по-перше, компанії Nvidia, по-друге, магазину Brain за допомогу у створенні даного відео. В магазині є гора відеокарт R T X п'ятдесят серії зі знижками і не дуже. Посилання буде в описі під відео. Чим більше переходів, тим більше шансів, що від мене вийде нове відео у такому стилі. Ну а за вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!